Так, всім доброго ранку, мої дорогі глядачі мого каналу. Буду показувати для вас щось старе. Ну і небагато дуже малого, тому що знахідок за вчорашній день як такових не було. Тому покажу щось старе, що лишається. Ви не забуваєте, якраз дивитеся. Кому не тяжко, лайк, комент, поділитися, ну і все те, що ви любите. Дивіться, є отакий вал з зачисним кругом. Ось такий грамезний. Можна на токарний поставити, можна ще кудись зажати. Ціна його 650 гривень, буде він ваш. Далі є двоє тисків з ось такими різними цими. Свої функції вони роблять. Ось ці перші, ці вони приварені, там щось повище стає. Ось ці другі. Ціни по 650 гривень. Почти що як ціна металу. І будуть ваші. Далі є вафельниця. Ось така. Не перевірена, але кабель все в ній присутнє, все в ній є. Ціна за неї буде в нас 380 гривень. Буде ваша. Далі є кувалда, дивіться, 5 кг 500 і 6 кг 500. Ця в нас буде 300 гривень, ця в нас буде 350. Що в нас тут? Два вінчика. Один для перфоратора. Ось цей. Ціна 100 гривень. Цей у нас буде 80 гривень для дрелі. Ключі, набір накидних 17-19, 24-22, 19-22, 17-17 на 8 і на 11 ось такий. Ось цей набір буде коштувати 150 гривень. Якийсь цікавий ключ такий на 10 на 13. Цей буде у нас 45 гривень. Плиточка буде у нас 50. Ці в нас будуть 40. Це в нас буде 10. Ця в нас буде як стаместка, не стаместка, якась, не знаю. Ціна її 70. Сверло довге буде в нас 10 гривень. Ось такий набір. Самий найбільший ключ 30-27, самий найменший 10 на 8. Гарненький, красивий, блискучий. 300 гривень, я думаю, в самий раз. Ручка 10. Цей в нас буде 50. Ця ручка 45, ця 20.
Ці в нас, дивіться, так буде. Тримаю 45. Так тримаю 39, внутрішній 11, 27 це висота. Ось так. Як буду тримати, так і буду показувати, що розмір звідсіля до звідсіля. Ціна їх буде по 45 гривень. Цей у нас буде 35. Цей у нас 10. Цей у нас 15. Цей у нас 35. На відновлення сразу кажу. Цей у нас 45. Антенка у нас 20. Ножі 25, 30, 35, 25, 25, ножиці 100 гривень, 45, 45, 30, 30. Ця в нас річ 45, ручка в нас буде 40, карданчик ось такий алюмінієвий. Внутрішній 16, наружній 33. Що тут ще таке вам показати? Кардан як кардан, перебирати треба, дивитись. На саморобки там кудись. Одної не вистачає цієї частини. 40 гривень він буде ваш. Так, далі йдемо. Є ось така річ. 58 шайба. Вогнута. Висотою 40. І тут 35. Ціна 50 гривень. Ця в нас буде річ внутрішня тут от 34, висота 55, ширина 51. Довжину щось не поміряв. Ну так, десь я не поміряв довжину. Вибачаюсь. Ціна 60 гривень. Далі йдемо. Є ось така ручка із наприкінці з нарізаною різьбою 370 довжиною. Ціна 45 гривень. Кранік з привареною трубкою. Ціна 50 гривень. Це у нас буде 20, це у нас буде 10. <clears throat> Штамп у нас буде 50. Цей у нас буде 120. Цей у нас буде 30. Цей у нас буде 20. Ця у нас річ така цікава, діаметром 50. Що тут? 20. Тут 18, довжиною висота 102. Ось так. Ціна її буде 70 гривень. <clears throat> Ключ на 104. Повністю новий. Кому там ступиці треба відкрутити. На КАМАЗ або ж ГАЗ, або ж ЗІЛ. Не пам'ятаю звідкіля, не моніторив. Хто моніторив, може написати, сказати, для яких машин. Ціна такого колокольчика 150 гривень у мене. Це у нас 20. Ці в нас будуть Ось така 35. Прицепна, дивіться, 45 і 45. Ця на 16 діаметр, тут на 18. Ці в нас будуть <clears throat> 35 і 35. Так, 28. Ні, наверное, отак 28. Отак 28. Внутрішній 18. Висота 25. Гайки. Клепати косу 40 тут, тут 60. Ціна 50 і 70 гривень. В колоду забили і можна клепати. Ця в нас буде 20. Це в нас навіс такий для воріт або що ще для чого там. Ціна 70. Плиточка ось така 250 на 60 і товщиною 16. Ціна за неї буде 180 гривень. Поліспас такий настройку, щоб піднімати якісь там речі, які кому там треба. 102 на 75. Товщину забув поміряти знову таки. Ну, як є. Ціна 150 гривень. Це в нас річ кришкорівняч, я так його назву. 70 гривень, ручка 25. Цей в нас буде 50. Засов. Гарненький, прикольний, класний. Ця в нас 76 довжиною. Ціна за неї буде у нас 45 гривень. Ця в нас буде 35. Морквина відломана. Хай буде 80 комусь там, кому треба. Беріть тут квадрат і тут квадрат. Ціна її 15 гривень. 10 на 12 буде 45, 19 на 22 буде в нас, та хай 60 гривень. Цей на 10 ключ такий люльковий буде в нас 45 гривень. Шприц у нас 120 гривень. Цей у нас буде 70. Що у нас іще тут? Грибочок є такий під домкрат, під підйомник. Кому там треба, он два штоки, крутяться, все працюють. Запропонуйте нормальну ціну і забирайте його. Цей грибок. Платформа тут все можу переміряти, показати. М'ясорубка повністю в робочому стані, все в ній присутнє, ручка є, все є. Ціна 100 гривень буде ваша. Так, що я не показав, і ще ось цю річ з такими розмірами.
Щоб ви бачили, все є. Ціна її 50 гривень. Ця в нас 25 гривень. І лопатка буде 30 гривень. Все, тепер все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, або ж хто побачив для себе якісь цікаві знахідки, відмічаємо, присилаємо, показуємо і купляємо. За тиски можна запропонувати ціну, редуктор також можна запропонувати ціну. Томасетто. Все, на цьому все. Кому сподобалось, поставили лайк, як завжди, прокоментували, поділились відео. І все те, що ви вмієте, можете зробити для мого каналу. Всім дякую, гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.